Солодкі.
Я люблю солодкий.
І я.
Я вам сьогодні що недостатньо розповіла про цукор. Я вам навіть замінник принесла.
Я люблю солодке.
Ну, да, но если вы не хотите скачков инсулина, ну,
Ну, хочеш, давай зробимо ще один солений, куди ці продукти.
Ні, давайте сладкий.
Давай.
А тоді, а тоді вже сладке.
Та ну, а продукти нарізані, воно зробіть ще два.
А тоді, да?
Давайте без зелені, давайте.
Ні, давай оце все зробимо
Да.
Та можна дати.
ще раз.
Зелені.
Усе.
Хорошо.
Все корисне.
Куди тобі рукавиці треба?
В мене руки оброблені трьома засобами е, все, зрозуміло, да.
Тихо. Так, е, беремо цю зелень.
Це ми
Чик. Е, кладемо.
Тут уже пообідати, так пообідати.
Пообідать так пообідать. А що ви сюди даром прийшли?
Ну так.
Так і пообідаємо.
А якщо чистка піде?
Травичкою. Де це ви бачили?
Я спеціально не завтракала.
І лимон.
Це надо
Що?
І лимон. Лимон.
Лимон. Я люблю лимон кидати цілий. Яблуко. Е, Так, Лена, що сюди ще додати? А ну подивись.
Все, яблучко доклади.
Яблучко є. Водички наливаємо.
Ну, ти один залишила яблуко одне.
А, два.
Ну, ще клади. Ну, ти одне поклади ще. Не жадничай.
дев'яносто гривень кілограм.
Та-да.
Ні, ну тоді почистимо.
сто шістдесят уже. Варус.
А в мене свої.
Води.
Ну, червиві.
Налийте мені води, будь ласка. Так, що, знаєте, що сюди ще можна додати?
Бризгала, бризгала.
Можна, е, чи я другий коктейль зроблю, хватить. Можна додати сюди якісь, у мене там, як називається, забулася, як називається оце, кунжут, горішки можна додати. Оце дуже круто теж. Так, це ми, може, багато трошки всього сюди наклали. Можна менше, більше води. Ну, я ще раз, на всякий случай, щоб було. Я люблю, коли воно дуже взбите. А соль где? Соль надо? Ми соль поклали. Спіруліни немає. Тепер будемо знати, що купляти. Треба купляти спіруліну. У мене вона дома була, хтось з'їв, не знаю.
Хтось з'їв, коктейлі з'їли.
А ну давай сюди соль.
Я не буду показывать пальцем.
Хватит.
Скільки солі треба на таку штуку?
Ну, три нормально.
Давайте одна останній раз е, без солі.
А яйцо?
Що сюди ще яйце? Ну,
Яйце можна, тут є ще яйця.
Ну, буде без яйця.
будеш яйце класти сюди?
Не надо, не надо.
Ну, я не проти. Давайте бо- спробуємо без яйця.
Давайте без яйца.
Ну, з яйцем воно м'якше.
Так, ви.
Може, і
Стакан. Ще налить. Так, ну що? Господи, благослови. Во ім'я Ісуса Христа. Так, ну що, поїхали. Я зараз перша попробую. Людям даємо.
До речі, дивіться, можна спробувати. Якщо щось не, не, не вистачає, ви просто додаєте.
Багато дуже густе.
Якщо густе, приливай сюди. Переливай, бери частину, додай водички.
Дуже смачно?
Переливай частину.
Ну, ні, давайте будемо.
Ні, давай.
Нехай буде густе.
Нормально.
Ситніше буде.
Це ж обід, суп.
Ну, треба більше води.
Ні, все разом.
Це